Привіт усім! Сьогодні наші пастирі доктори теології Салтаненко показують, що іменно нам треба вірити Богу і Його Слову Божому. Тому що сатана, він прийшов знищити нас, погубити, вбити любими способами, через різні релігії, через е, різні видумки людських, які не приймають істину Слово Боже. Ми бачимо, що от еволюція, яка виникла і сказала, що Бога немає і так далі, але ми бачимо, є три закони термодинаміки, які показують існування Бога, показують те, що ми лише тимчасово тут на землі, що ми після смерті будемо існувати. І перший закон – це термодинаміки, це матерія і енергія. Другий закон – це ентро, ентропія, вона говорить про те, що ми існуємо, ми бачимо, що цей світ старіє. І також третій термодинаміки показує, що є хтось вищий, який створив цю матерію, який створив нас. Тому я маю вірити тільки очевидцям, Божим людям.